Ознаки весни. Бузок точно вже проснувся, брунічки готові розпуститися при нагоді. І не тільки бузок. Отакі красоти на дереві. Крапельки буквально сяють на кожній гілочці. Це липа. І зараз у неї дуже прикраси великі від туману, який осів на гілочках. Природа практично вся явно готова до весни, до проявів весни. Весна то настала, але поки було прохолодно, а вночі навіть заморозки, то це було помітно не дуже. А зараз дуже красиві є моменти. Наприклад, готовність отакого кущику троянди до літнього цвітіння. Дуже ухожений, дуже гарний. І там зеленіють уже ті квіточки, які проклюнулись. Біля нашого будинку чудовий рядочок пролісків.
Які ж вони тендітні та красиві. Любуватись та радіти. А це цибулька, лизунець. Теж прекрасний рядочок зелені, корисної і красивої. Увесь садочок готовий зустріти хороші дні. Дощик пройшов, земля напилася, і рослинки почали себе дуже навіть проявляти. Ось абрикоска, яку я посадила у минулому році. Вона перезимувала. І зараз видно, які яскраві її пагонці. Вони аж червонясті. Готові пирснути вгору, рости.